Назбирала опилок, та й топлю, щоб кашу зварити, там собакам і собі їсти зварити. Де колодязь, ось дивіться, ось хлопці зайняли. Ну, от дивіться, давай. Підождіть, вам позвонять, підождіть, вам позвонять. І такочки, і вже четвертий год ось от, і чеки є, і я не привезла вугілля. Тому що жду, коли позвонять. Одна очередь, друга, третя, і такочки то без вугілля живемо. То в мене сорок год стажу. Я була рукоятчицею. І рукоятчицею, і на териконі робила, льготний стаж заробила. Остатки ходю, собираю деякі, ото вигрібаю вугілля, считаю, з землею. А то в мене ото кози були, так я тепер солома козячі, і там трохи ото вугілля мішаю. Поїхала. Собаки й коти. А таке в мене здоров'я вже не дозволяє. Я город навіть до сих пор не змогла посадити. Привозять воду. Машина у нас ходить з продуктами два рази в неділю. Я з паличкою ходю, я вже ходити далеко в город не поїду. І таблетки мені ото через треті руки пересилають, бо в нашій аптеці немає таких таблеток. А ви чуєш же, як у нас гримлять, вже ближче і ближче. Страшно.
Валять вот это все тримають. Живете?
Там питьева есть вот через два дома. Вона якось слоями йде, короче. Тут така технічна от у нас дома, там чуть-чуть дальше питьева. Ну, у мене то следующий дом через два дома, то тоже мій дом, там уже питьева, короче, йде. Или бутилировано беруть, или на шахті, в принципі, у нас тоже там фільтрована станція вот эта стоїть, і там воду набирають.
Що ще є можливість набирати, де набираєте газ?
Заправка в Новогродівці. Либо Мирноград. Там, в принципе, любая заправка автомобильная. Уголь есть, дрова тоже есть. Ну, мы на шахте работаем, нам, допустим, выдают его. А хто... Та у нас, в принципе, тут всі шахтеры, в принципе, всі получають уголь. Всі тут, хто остався, всі на машинах. Як би тут з этим проблем нету.
Угу.
Нет, хтось друг друга помог, ну, там, попросив, отвезли, це проблем, ну, з транспортом вообще тут ніяких нету.
Не сильно много и.
Покровський штаб у нас є табличка, куди будуть люди приїжджати, получать гуманітарку. Якщо треба, получать із е, ради допомогу. Не всі можуть заплатити оренду за квартиру. Ми е, працюємо з населенням для того, щоб вони е, добровільно, плановий відхід е, вивезли хазяйство. Ми ж село. Якщо просять наш транспорт, ми вивозимо.